Гей ти, славний господарю, виходь до нас з хати. Завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємі ясна зірка сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська йде до вас до хати.
Просим ближче.
Треба улыбатися.
Христос воскрес! Мир вам, люди, мир голошу, світлу звістку вам приношу. І ви радість цю прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі на яскині, в яслах дивних, в житі й сіні. Тепер Бога величайте і поклін йому віддайте.
Що за чудо, що за диво, чи, може, деніє? Чогось нині дуже рано на небі зоріє.
Не зоріє, не деніє, ще далеко день, в вертепі так ясніє, певно, там огень.
Як почули вість ангельську, стали, потішали, і до Вифлеєму скоро поспішали.
Знайшли ми в вертепі Діву Марію біля дитяти, свого Бога і Владику прийшли привітати.
Там Богу своєму поклін ми віддали, дарунки зносили і піснь заспівали.
Стійте, браття, гляньте з хати, щось там сталось на дворі, зірка згасла на зорі, темно всюди, страшно тут. Гей, рятуйте, добрий люд.
Справді, браття, що за сила? Ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
І ви, пастирі, прийміть мене з країн далеких, з Карпат прибув я тут один, де шуміли сосни і смереки, де народився Божий син. Йому сопілка дивно грає, йому моргають скрізь зірки. І я прийшов вам розказати, як гомонять мої Карпати. І я прославив Бога люд, батьківщину, ось я тут.
Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайтесь, я приношу вість до вас. Ідіть Богу помоліться, бо народився ваш Спас. До Вифлеєму поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Месія Христос родився на світ.
Ого-го, що ж ви тут говорите про небо? Та тут до неба така далека-далека дорога.
Заспокойтесь, добрі люди, може, в корчмі легше буде. Нас є шинка і ковбасы, пиво, водка, ананаси. Сядем, вип'єм, поспіваєм, єдним словом забухаєм.
О ні, так не буде. Мене Господь з небес послав, щоб я всіх оберігав. Беріг в хаті і на полі від усякої неволі. А хто горілки не буде пити, бари буде обминати.
Жінку й дітей шанувати, то й щасливо буде жити, і люди будуть поважати.
Ти чуєш? Ти чуєш, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестало. Та як хлоп не буде пити, що ж мошки будуть жити?
Гляньте, хтось біжить з мечем, станьмо дружно відженем.
А то Ірод, цар з Юдеї, що злякавсь дитини цеї, він шукає скрізь її, проти нього станьмо всі.
Розступіться ви, прокляті! Тут сам цар Ірод йде до хати, не звідайте йому раз.
Що за збори тут зробили, що мені се не вклонили? Вже багато років маю, всім дволітнім голови стинаю. Ще й колись до вас прийду, бо тепер нема часу. А ви стали проти мене, кляте плем'я ви челени. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Але я є цар цілого краю, так чи ні?
Та, ти є цар, ясніший царю, я й другого царя не знаю. Ну, у нас є такі вісті, що в країні новий цар народився в новім місті.
Новий цар нема й не буде, чи якийсь там простолюдин, тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду.
Так, ти є цар, та тільки земний. Народився новий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога. А невинних ти караєш, а цю Божую дитину хочеш її зловити, хочеш її вбити.
Замовчіть же ж ви, прокляті, бо уб'ю вас у тій хаті. Йдіть шукайте цю дитину і мене оповістіть.
Царю, тут нема дитини тої.
Так по світу всім ідіть і наказ мій понесіть. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так скажіть.
Ірод лукавий нехай погибає. Ісус народився, Він всіх звеселяє.
Слуга!
Я!
Що за крики у дворі?
Царю, тут прийшли три мудреці із сходу, із далекої путі, із дарами, із поклоном хочу стати перед твоїм троном. Чи зволиш їм тут прийти?
Так просиш, коли прибули, прийму я їх дуже радо. А кріпка ж ти моя влада, в цілім світі славна ти. Слава, честь і мир будь з вами на жидівській тут землі. Гістьми будьте поміж нами.
Ні, ще далі йдемо ми. Лиш бажали попитати, де родився світу цар. Його йдемо повитати і принести гідний дар.
Що? Цар народився, а ми про це нічого не чули?
Нам зірниця це вістить.
Тут юдеї я власть маю, а над нами Рим стоїть.
Ми за світлом йшли зірниці, і то вже немало днів.
Через гори і границі до іудеїв шлях нас вів. Ось, зірниця згасла нині, хмари вкрили їх собою. Видно, в юдейській країні цар царів на світ зійшов.
Царю, ще з дитяти по звіздах я учив читати, а в тім письмі поміж хмар я прочитав, що в країні влади твоєї народився новий цар.
Цар юдею, що ж я чую? Ну, де я паную, який там може бути цар? О, не гаразд ти, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже, а може ж вам цієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, яких зараз повно всюди вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Но я не вірю, ви теж не вірте.
Правду кажеш, ми у дорозі отомились, мало що з путі не збились. Аж тут звізда об'явилась, над вертепом зупинилась. Так спішим зложити щиро ладан, золото і миру Господу новому.
О-хо-хо-хо! Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Йой, та тут зібралось стільки люду, та тут будуть торги, много чуду. Бо я іду із Палестини, носом чую ту гостини. Та тут для мошка сіл накрили, ще й горілочки налили. А є горілочка із медом, що мошко був грубий ззаду і спереду. Бо я міняю, я купую. Може, дещо тут торгую, а? Добрий маю я товар. Може, дещо тут продам. Ось, наприклад, маю люльку. Річ потрібна тому вуйку, де собі там курити, з люлькою шикарно жити. А ще маю окуляри. Окуляри то є диво, виглядають трохи криво. Но так пасують їй до личка, о, росте ладна молодичка. А я маю що? Я можу галстук вам згрити. Хіба не треба мошка дурити? Я маю що? Маю від голови, щоби ваш не натворив де біди.
Забирайся, мушку, з хати, тут торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Йой-йой-йой! Та хлопи подуріли. Невже не сіють і не косять, а спасення у Бога просять. Ой, панове, дарма, дарма ждати, треба їх всіх покарати.
Замовчи, іди, жиде, геть із хати, щоб нам тут не заважати. А як ні, бери торбину і гайда у Палестину.
Ну за що? Ну за що жида з хати виганяти?
Тут з теплісінької хати. Та я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, все за гроші, бігми, все за гроші. Масло, яйця, сир, кальоші. Та жида з хати виганяти, та жида бити, та жида пхати, та жида били єгиптяни, били німці, мусульмани. Хотів москаль за 3 дня, але йому не получилось ніфіга. Били турки, французи, з Франції якісь придурки. Ну а жид що? Гляньте що, живий бідака. А чому? О чому? О чому? Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, о, силу, славу, славу, честь, жінок. Все вам дасть за них жидок. Ну та як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Царю, ти учених мужів маєш, так спитай, якщо не знаєш, де дитятко це знайти?
Так, є у мене муж священий, архірей письмі учений. Тут звеліть йому прийти. Хай він стане перед нами разом з своїми книгами. Святе слово нам повість.
Тут я, царю, що прикажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай. Звізда мала ся з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створила дивну вість?
Що написано у книзі, то здійсниться тої миті. Ясна зоря засвітила і людей всіх сповістила, що прийшла вже та година, Бог зсилає з неба сина. І то дитятко, що родилось, від Господа об'явилось, воно життя нам вічне дасть.
Ха-ха-ха, смішно мені з твоєї казки, а ким ж тоді буду я? Да я ж дитя твоє задавлю і криваві купи справлю, ради хочеться царя.
Царю, я за правду потерпаю, як пастир за своє стадо, радо голову віддам.
Вже недовго пастир будеш, нині голову погубиш і впізнаєш власть мою. Слуга!
Я.
Зараз його звідти взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, щоб голос принесли. Царі, з ласки я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Ну як будете звертати, щоб прийшли мені сказати, де дитятко це знайшли, щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами?
Згода.
Я сам цар Ірод цілого краю, іншого царя не знаю. Воскрес люд побожний гомонить, що інший цар прийшов на світ. Царю правди і любові, я втоплю у власній крові.
Тут я, царю ясний, стою, щоб сповнити волю твою. Слава, слава тобі, честь!
Воїн!
Я.
Щоб ти нині в цій годині в місті Вифлеємі був, а в тім місті малі діти нижче 2 літ маєш бити, ні одного не щади.
Царю, тут рада лише одна. Треба всіх дволітніх хлопчиків побивати у Вифлеємському тузі.
Де згине і пропаде той цар дитина, і ти будеш мати спокій на все своє життя. Коли буде плач навколо, ти зумієш составити трон для сина свого.
Я сказав, пеню, пеню рубай, ти на мого сина не зважай. Ну я, сотворитель світа цілого, і мені воно на показ принеси.
Царю, краще мені стати з дикунами воювати, чим точити кров з дітей.
Мовчи, ади, чи нижче цар каже, нижче в світі плем'я враже. Слухай приказ мій святий.
Царю, твої слова і твій наказ я виповню ураз.
Царю, свій прихід оголошує начальник тюрми.
Хай війде.
Царю ясний, візьми мила, мушу я тобі сказати.
Говори.
Ти ж відправив військо враже, щоби знищили дитя.
Так.
Люд смиренний про це дізнався і відразу збунтувався.
Що?
Бунтарів ми половили, всіх у тюрми посадили. Але цієї ночі бунтарі всі повтікали, наче демони пророчі.
Вони що, примара? Страшна буде тобі кара.
О, царю мій, сторожі я надав. Ця сторожа світ сходила, бунтарів всіх половила. Головного я впіймав, тепер суди його сам.
Ах ти, простолюде бідний, наче пес послідний, наче гріх безмірний, тяжкий злочин скояв ти.
О, Іроде, страшний скажений кате, більше не будеш ти дітей вбивати, хай краще я загину. За що ти хочеш знищити дитину, яка із ласки Божої на землю цю прийшла, спасти цей світ і захистить від зла? Проклятий кате будь від Божого меча, твій панцир не закриє груди, допоки люди на землі живуть, твоє ім'я проклятим буде.
Царю, цей раб тобі невірно служить, не хоче поклін віддати. Так дозволь мені його з собою взяти, зараз йому голову відрубати. Рано, рано йому голову рубати. В тюрму, в тюрму його посадити, нехай побуде там. А тепер сидіть від мене, я хочу бути сам. Поміж пекла я закличу, царство своє возвеличу. Там заправдався чортами. Пусти!
Царю світлий, царю темний, я прийшла по твою душу, бо ж тебе забрати мушу.
Смерте, даруй життя. Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, яких я повелів.
Вічно я тобі служила і косила ворогів всіх, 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 яких ти повелів. Аж тепер дитя в яскині має владу світові. Я прийшла по твою душу, бо ж тебе забрати мушу. Ти навіки будеш мій.
У морозяні дні, у дні снігопаду, Ісусик маленький вітає нас радо. Усміхається всім Пресвятає дитя, дарує нам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у мені, малая дитино, бо серце моє наче ясла гостинні. У мене сьогодні душа величає.
Христос ся рождає! Христос ся рождає! На Різдво Христове всі ся згуртуймо, старші і молодші заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, яслі лілії. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, яслі лілії.
Під Новий рік і в добрий час щирий привіт Прийміть від нас. Здоров'я і щастя зичим вам, усій родині і діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребі. Ісус, маленький у яслах, на ворогів наводить жах. Хай шаленіє ірод лютий, бо в час цей віковічні пута народ хрещений розірвав. І ми радіємо в цю хвилину, що ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття.
І ми радіємо з тим, що народився Божий син. А може, він в тяжку хвилину зглянеться на нас, на нашу неньку, на Україну. О, Марія, Діва Божа Мати, подай нам руку благодаті, прожити відтепер та ще й за рік, а вам на многая благая літ. А Ісус маленький не спить, не дрімає, на вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане Господарю, дякуєм ти щиро за твою гостинність, за твою опіру. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна. А коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху. А разом ми велика сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді одкриті двері, доки у теплі й любові в наших дітях наша мова.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити,
Проживайте в мирній хаті, будьте щасливі, багаті. Майте щастя, майте долю, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і добра вам принесе.
Дякую, дай Боже вам здоров'я, хлопчики, щоб Бог дав. І на другий рік ви ще прийшли колядувати.